За останні роки серед населення великої популярності набули світлодіодні лампи. Постачальники цієї продукції запевняють покупців в тому, що лампочки є дуже економічними і довговічними, світять набагато яскравіше і набагато довше від їх попередників ламп розжарювання. Сьогодні я вам хочу розказати не про їхній період світіння чи колір. Сьогодні я хочу зосередитись на тому, наскільки вони є шкідливими або наскільки їх можна зробити менш шкідливими. лед лампа складається з трьох елементів. Її корпусу, всередині також знаходиться світловий елемент і драйвер. Якраз про нього ми і поговоримо. Драйвер дає змогу отримати якісну і стабільну напругу для живлення світодіодів. Вони працюють від постійної напруги. В нашій мережі, в наших будинків і наших квартир протікає напруга двісті двадцять вольт з частотою в п'ятдесят герц. Коли ми підключали лампу розжарювання, миготіння ми не помічали, оскільки лампа розжарювання вона має певну температурну інертність. І коли напруга проходить через точку нуля, коли відбувається мерехтіння, то лампа розжарювання вона починає гаснути повільно. Ну, відносно швидкості зміни частоти в електромережі це дуже повільно, і ми не замічаємо мерехтіння. Але лед-драйвер, він зовсім не такий. Він миттєво реагує на перепади напруги. Йому потрібно бути дуже високоякісним. І в дешевих лампах лед-драйвера або взагалі немає, або в кращому випадку там стоїть кілька конденсаторів, які не виконують функцію якісного перетворювача. Тому очі у нас починають стомлюватись, відбувається свербіж в очах, починає падати зір з часом і виникає певна дратівливість. Ми не відчуваємо частоти, з якою мерехтить лампа, але вона присутня, і ця частота впливає на нашу поведінку і на наші очі. Особливу небезпеку постійні пульсації створюють для дітей і підлітків, бо їхня сітківка ока перебуває в стадії формування, і якщо деякі лампи генерують пульсації з частотою від восьми герц до трьохсот герц, це дуже негативно впливає на їхні очі, і вони з часом будуть носити окуляри. Отже, висновок номер один. Купляємо недешеві лампочки. В цих лампочках має бути якісний драйвер. На жаль, на око ми не можемо рентгеном просканувати лампочку і зрозуміти, чи там якісний драйвер чи ні. Ви можете пошукати в інтернеті або проконсультуватися з фахівцем в магазині, який порекомендує вам справді якісний пристрій для освітлення. А також ви можете просто купити лампу і перевірити якийсь час, наприклад, на протязі кількох тижнів, чи вам біля неї комфортно читати. І якщо комфортно читати і очі не стомлюються, тоді це хороша лампа.
Тепер розглянемо світлодіодну частину. Світлодіод впливає на колір свічення. Людське око найкраще сприймає денне світло або тепле світло, так зване. Тобто це є кольорогама від дві тисячі сімсот кельвін до чотирьох тисяч кельвін. Все, що вище, це так зване голубе світло. І якраз голубе світло дуже сильно впливає на іннервацію сітківки. Таким чином ми стаємо роздратованими, таким чином ми стаємо змученими в якийсь час, і таким чином у нас починає боліти голова. Воно є неприроднім для нашого організму, і воно є шкідливим для нас. Тому обирайте для дому лампи з кольорогамою від двох тисяч сімсот кельвін до чотирьох тисяч кельвін. Для спальних кімнат, де ви маєте розслабитись і заснути, використовувати лампи з теплим жовтим світлом, тобто дві тисячі сімсот кельвін, три тисячі кельвін, а для кімнат, де ви маєте працювати, чотири тисячі кельвін, чотири з половиною тисячі кельвін. У дитячій кімнаті також рекомендую загальне світло робити дві тисячі сімсот – три тисячі кельвін, а світло для навчання робити чотири тисячі кельвін. В організмі людини виділяється гормон мелатонін. Він впливає на циркадний цикл. Тобто це цикл, коли ми хочемо заснути і коли ми прокидаємося. Отже, зранку нам необхідно багато світла яскравого, щоб ми прокинулись, щоб цей гормон перестав вироблятися. А з вечора нам треба менше яскравого світла. І добре в цьому випадку підходить тепле жовте світло. Якщо ж ми будемо використовувати по всій хаті холодне світло, то нам буде важче там засинати. А поганий сон – це поганий день. Отже, дорогі підписники, обирайте правильний колір світла в правильних місцях. Не економте на світлодіодній продукції і обирайте лампи з коефіцієнтом пульсації менше десяти відсотків. А з вами був я, Микола. До наступних зустрічей!